Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Оце проспався, короче. Думаю, треба вам відео склепати, яке буде вам корисне і допоможе вижити у цей складний час. А саме ви не будете забивати голову дурницями і вже будете знати, чому, що і як відбувається. Завдяки чому. Відео називатиметься «Аксіоми два». Подивився відео на каналі Борода, ну, священник такий є, ну, розумна людина, толкова, часто його дивлюся. І він, йому відео він ви, три дні тому виклав, коли все закінчиться. Ну, війна оця вся, катавасія, коротше. І він там сказав, що він не закінчиться ніколи. Ну, він правий, тільки він там розказав вам дуже грамотно і научно там все розказував дуже довго. Я вам розкажу в двох словах. Є така аксіома, що е, рабу не потрібна свобода, воля. Йому потрібні його раби. Це аксіома. От, наприклад, от, от, наприклад, армія, да? От дідівщина. Люди, які ще пару місяців назад їх там кончали в тій армії, сослуживці на рік старші, уже через два місяці, короче, вони вже починають клепати молодих так, що ну, навіть їх так не клепали. Чому? Ну, тому що є така аксіома, їм не потрібна цим, от в армії, не потрібна їм воля від оцих дідів, годків, їм потрібні їхні молоді. От пандемія була, ну вона, мабуть, і щас є. Ви згадайте, як усі дрочили один одного за маски. Хоча всі знали про ефект пердежа, коротше. Це, ну, ви розумієте, про що я. Що ніяка, всі знали, що ніяка маска від віруса не врятовує, але всі дрочили один одного за маски. І двадцять четвертого лютого двадцять другого року, як <laughs> всі зняли ті маски воєдино. І таких прикладів багато. Навіть якщо припиняться бойові дії, буде така дроч із-за цієї аксіоми, що людина не може собі спокійно співіснувати між собою, тому що їй потрібні <laughs> її раби. Шановні глядачі, Отаке маленький вам монолог я вам пояснив, щоб ви знали, що чекати, від кого і завдяки чому ви можете заспокоїтися. А коротко про себе, коротше, скажу я, як служив строкову службу. Мені теж потрібні були мої <laughs> молоді. І оскільки я людина культурна, я їх вибрав серед своїх, через <laughs> серед свого призову. Аби ви знали, як я клепав свій призов. Це просто капець. А молодих я не займав, це було нижче від <laughs> моєї гідності, шановні глядачі. Ну що ж, тепер ви знаєте, чому у нас такі проблеми. Аксіома два. Обійдемося сьогодні без віршів. А ви пам'ятаєте, що з вами була ваша Pasika Help.